Щоб видно було здалеку, що ми Україна. Відсьогодні навколо Полтави та на Київському залізничному вокзалі замайоріли чотири нові державні прапори.
Щоб видно було здалека, що Полтава – це Україна, тут ворог не пройде. І сто шістнадцята бригада територіальної оборони боронить територіальну цілісність, незалежність нашої країни і шанує державну символіку. З Богом, поїхали!
Заміну державної символіки присвятили Дню української державності. Дану ініціативу Юрія Бублика та інших військовослужбовців сто шістнадцятої бригади територіальної оборони підтримала Полтавська обласна рада.
Було ухвалено рішення облаштувати всі в'їзди в місто Полтава великими щоглами, де розміщується прапор, його розміри два метри на три метри. І також залізничні ворота нашого міста – це Київський і Південний вокзали. Це було зроблено в дві тисячі чотирнадцятому році, і з дві тисячі чотирнадцятого року ми цю традицію тримаємо. Раз у квартал державний прапор фізично зношується, його потрібно замінювати. Востаннє ми його замінювали шістнадцятого лютого до війни.
Підіймалася на автовишці на висоту п'ятнадцять метрів і офіцер Руслана Вакуліна. Говорить, оновлювати жовто-блакитний стяг – справа хвилююча та відповідальна.
Сьогодні мені предоставили таку можливість повісити державний прапор. Слід зауважити, що державний прапор – це символ країни, який є втіленням національної єдності. Я взагалі служу півроку, тому мені така можливість вперше випала.
Замінили жовто-блакитні стяги і на трьох в'їздах до міста.
Сьогодні Сумський напрямок – це межі міста в районі села Побиванка. Напрямок Кременчуцький – це межі Розсошенців біля напису Полтава, там така ж сама щогла і державний прапор. Далі Селищанський поворот – це Харківський напрямок.
Невдовзі відновлять щоглу і на київському напрямку. Там її тимчасово прибрали через будівництво транспортної розв'язки. Повернуть прапор і на територію Південного залізничного вокзалу, де його знімали на час реконструкції. Також в найближчих планах у патріотів встановити державний прапор і на напрямку Котельва-Суми.